Атомна війна, будь проклята вона, щоб люди не знали і горя не мали.
Вітаю, я Олексій Лазарєв, і я вам зараз розкажу про проект «Посттравматичний» Марії Прошковської. Він був створений з ідеї Нассіма Талеба про посттравматичний зріст, коли людина після якоїсь травми стає кращою, ніж була до цієї травми. Марія взяла ідею і дослідження про рослини в зоні ураження Чорнобильської АЕС, які науковці висаджували і досліджували, як впливає радіація на ці рослини. І вони з'ясували, що деякі рослини стають стійкими до радіації і стають краще. Тому ми вибирали ті місця, які були вражені радіацією, але не потрапили в саму зону, і їздили туди збирати там гербарії. І перший раз, коли ми їхали, це було дуже якось так напружено, ми брали дозиметр, були схвильовані, але з'ясувалося, що там радіація навіть менша, ніж, наприклад, на метро Лісова. Рослин дуже багато, вони чудові, великі лани, краєвиди, річки. І з нами також якби відбувалася вже також трансформація, бо це тривога, це напруження, воно якось вже переросло в дослідження. Ми дивилися, їздили, збирали декілька разів, писали відео і фільмували на плівку, на слайдову, на старий фотоапарат. І весь цей процес був дуже цікавий, бо ми побачили, що те, чого ми боялися, воно чудове, воно не страшне, воно не небезпечне, а це просто якісь нові чудові території, які, в принципі, зараз без людей, бо люди бояться, бо там вважають, що поруч радіація. Ну, фактично, той проєкт посттравматичного зросту ми робили на базі якби тих подій, які були після 2014 року. Дуже багато в нашій країні було якби складних процесів, да? І дуже багато було прикладів, як люди, які були в дуже скрутному становищі, якби відкривали новий бізнес, ставали там фахівцями, робили щось нове. Дуже багато було прикладів інших, але наше завдання було якби підкреслити якраз питання посттравматичного зросту. І рослина, вона також, якби це дослідження в цій зоні, воно якби дає як приклад, да, нам, як людям, що, бо нам здається, що ми такі розумні, а рослини, вони тупі, <laughs> вибачте, але рослина росте, вона весь час пристосовується. Коли рослина опиняється в тіні, вона намагається вирости так, щоб вона витягла з цього росту в тіні максимум. Да? І це фактично якби її якби спосіб вижити. Да. Рослина намагається зробити так, щоб в неї були нащадки, і щоб вони були також якби повноцінно жили, росли, да, і продовжили ну, якби, ну, її рід цієї рослини. То, ну, фактично це пряма аналогія, да, для людини, і, ну, дуже багато є прикладів, коли фактично люди у взаємодії з рослинами, ну, наша цивілізація виросла <laughs> завдяки взаємодії з рослинами. Да. Ну, на самому початку це точно було. Потім вже, ну, це було якби людина вирішила, що вона опанувала рослини. Це не так. От. Ну і фактично цей проєкт, він про це. Потім їздили і в саму зону відчудження, ми спілкувалися з спеціалістом, головним біологом, який там спостерігає за рослинами. Да. І дуже багато було прикладів, коли, ну, фактично він розповідав, і ми бачили, що якісь рослини, наприклад, вони більш постраждалі, да, і менш резистентні від цього, а якісь рослини, вони більш стійкі і, ну, якби стали, ну, да, всі люблять, ну, згадувати якісь величезні лопухи, <laughs> ну, бо це там також фактично дія радіації на рослини, да, і рослина стала більша, наприклад, да, чи рослина стала міцніша. Ну, і кожна людина, вона може обирати, які дії на неї впливають і роблять чи її гірше, чи потім вона стає краща і стає міцніша, стає ліпша. <laughs> Не знаю, так. Детальніше про проєкт розповість моя дружина Марія Прошковська. На жаль, вона зараз не в Україні, і вона це зробить по відеозв'язку разом з куратором проєкту Алевтиною Кахідзе.
Марія, привіт!
Привіт, привіт.
Як ти?
Рада тебе бачити. Я нормально.
Ми хочемо все, що можна дізнатися про твій проєкт посттравматичний. Зараз все більше і більше людей говорять про радіаційне забруднення. Деякі з них не знають, що це. Твоя родина знає дуже багато, і ти дуже багато працювала над цим. Чи можеш поділитися з нами?
Чорнобиль – це така наскрізна болюча травма і трагедія, яка пронизала три покоління моєї сім'ї. Тому що і мій дідусь, і мій батько були ліквідаторами, а моя мама була мною вагітна в той момент. І це така травма як особистісна, чисто фізіологічна, яку отримали і мій батько, і мій дідусь, тому що вони безпосередньо приймали участь і отримали велику дозу радіаційного навантаження. Так і певною мірою така загальнолюдська і психологічна, тому що, наприклад, через політику репресивну радянської влади мій батько не мав права сказати моїй матері певний час, що сталося, хоча він був однією з перших людей в Києві, одним з перших людей в Києві, хто дізнався про те, що сталося, бо він отримував дзвінок безпосередньо з Іванківського райвідділку, тобто одним із перших. І він з перших хвилин почав працювати за пультом як начальник чергової частини, повністю повідомляти далі по ланцюгу всім керівництвам різних служб, в тому числі КДБ. І такий цікавий факт, я не знаю, можливо, вам буде цікаво, що в музеї Чорнобилю досі зберігається його телеграма, підписана його рукою, про те, що він не зміг додзвонитися в ту ніч в КДБ, бо вони просто поклали зв'язок спеціально. І от мій дідусь, він, як дуже досвідчений ветлікар, був викликаний, і його попросили організувати процес відстрілу покинутих, залишених в зоні відчудження тварин, тому що тварин не можна було забирати з собою. Ну і маються на увазі не тільки такі тварини, як коти чи собаки, домашні тварини, а і інша, як худоба, коні, корови. І це була дуже-дуже важка складна робота. Він перебував там з 5 по 12 травня, і він керував цим процесом, і вони робили спеціальні могильники, спеціально організовані захоронення, як роблять для тварин по протоколам, як для сибірської язви, для того, щоб це все не пішло в стічні води і не забруднило далі території і не було небезпечним для людей та інших тварин. І я коли його питала, там, ну, це ж така дуже психологічно важка робота, він все життя лікував тварин, рятував тварин, там, намагався їм допомогти, а тут ти маєш якби їх вбивати. І він сказав, ну, ми мали це робити. І він сказав таку річ, що деяких тварин вони навіть рятували, бо вони вже були дуже вражені радіацією по більше 100 кілограмів, там собаки з набряками. Тому, власне, виходить так, що всі покоління моєї сім'ї потрапили під вплив цієї історії. Бо навіть мене не було ще на світі, але я вже існувала десь там у мами, в маточці, в дуже вразливому такому ембріональному, да, стані. І зараз ти правильно сказала, що всі говорять про ризики радіації і ризики цієї агресії нашого ворога, що він може використати те, до чого ми всі беззахисні. І я відчуваю так само, що це торкається мого сина. Тобто це вже четверте покоління сім'ї, перед яким постає ось це питання.
Чи допоміг тобі цей проект посттравматичний подолати сімейну травму, яку ви всі мали після Чорнобильської аварії?
Він допоміг мені її усвідомити і розкласти її по поличкам. Я думаю, що я просто зрозуміла для себе глибину цієї травми, тому що до цього проекту я відчувала якісь хаотичні такі почуття стосовно цього всього. Я роздумувала, але я не робила якийсь глибокий для себе аналіз.
Як ти побачила в цьому проєкті посттравматичні рослини? Наскільки вони можуть нас навчити? В них, напевно, не було жодної влади, яка забороняла щось комусь казати, якщо вони взагалі говорять.
Так, я побачила абсолютну свободу, тому що рослинні спільноти, вони не перед ким не звітують, вони не мають відповідальності перед начальством, вони просто мають <clears throat> існувати в тих умовах, в яких вони існують, або в які їх занурили, як в випадку того дослідження, яке, власне, стало фундаментом проекту. І я вважаю, що певною мірою люди можуть орієнтуватися на рослини, брати з них приклад. Я б хотіла завершити нашу сьогоднішню розмову цитатою Нассіма Талеба про посттравматичне зростання. Мені дуже сподобалася ця коротенька фраза, і я б реально хотіла з вами поділитися. Звучить вона так: «Стабільність у минулому – найгірший провісник стабільності у майбутньому». І говорить він про те, що не дуже великі, не надзвичайно руйнуючі травми, власне, здатні зробити нас сильнішими. І українці зараз, українське суспільство демонструє надзвичайну стійкість до всього, що відбувається, і надзвичайне єднання. І так само на прикладі Чорнобилю, який став величезною світовою трагедією світового масштабу, ми бачимо, що все одно як люди, так і рослини, ми продовжуємо свій розвиток, своє існування, і ніщо не може зруйнувати наше бажання жити і рухатися вперед.